дев'яте серпня. Можливості дитинства. Як мало батьків усвідомлюють, яку дивовижну довіру надано їм і яка серйозна відповідальність лежить на них із появою маленької дитини, якщо не брати до уваги тих, хто розглядає її як непроханого гостя, який прийшов позбавити їх егоїстичного задоволення і самозадоволення. Можна сказати, що більшість із тих, хто радісно вітає появу новонародженого, розглядають його протягом кількох місяців свого життя скоріше як іграшку, аніж як священний дар від Господа, що його потрібно віддати Богові. Як мало тих, хто вважає, що серйозне виховання дитини має починатися з перших днів її життя і ніколи не припинятися. Люди разюче сліпі в тому, що стосується сприйняття їхніх власних дітей. Вони були б глибоко ображені, якби хтось натякнув, що їхня дитина не має достатньо розуму, однак самі не визнають за нею навіть такої ж кмітливості, яку приписують домашньому собаці. Дитині постійно говорять усілякі нісенітниці, і, по суті, вона майже не чує нічого іншого. Потім у її присутності помічають і вільно коментують усі її позитивні риси, постійно спонукаючи демонструвати їх, особливо перед гостями. Усе це робиться в повному, здається, несвідомому стані, що не лише втрачаються цінні можливості, але й закладаються враження, які згодом буде дуже важко викорінити, і які можуть завдати довічного болю і страждання невинній жертві марнославства і невігластва її батьків. Фактом є те, що не тільки жодна інша істота, а й жоден дорослий не має такої ясності сприйняття та такого глибокого обсягу розуміння, як мала дитина. У жодному іншому віці людина не навчається так багато, як у перші два роки життя. Протягом цього періоду, або щонайбільше до кінця третього року, дитина без зусиль освоює одну мову, а у багатьох випадках дві або навіть три, і крім того, накопичує шляхом спостережень величезну кількість фактів. Жоден природодослідник не спостерігає так уважно і з такою користю, як маленька дитина. Глибини Божі, які приховані від мудрих і розумних, відкриваються немовлятам. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославляю тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив». Матвія одинадцять, двадцять п'ять.
Однак більшість батьків вважають, що неможливо справити жодного релігійного впливу на розум дитини, молодшої за три або чотири роки, або що все її життя може бути остаточно сформоване до цього віку. Дійсно, далеко не всі замислюються про це. Ми, звісно, не маємо на увазі, що дитину в такому ніжному віці слід навчати богословських догм, адже навіть для дорослого це не обов'язково є справжнім релігійним навчанням. Але батьки, які знають Господа як особистого друга і які навчилися розпізнавати життя, як воно проявляється, та оцінили майже безмежні можливості душі, відданої під їхнє опікунство, дізнаються від Бога, що увірив їм свою дитину, як розпоряджатися дитиною і що з нею робити. У Христі можливо все, бо Він представлений як людина, приклад для всіх інших життів, міра їхніх можливостей і засіб для їхнього здійснення. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!